Канал Андрій Стойгора пропонує «На стежині». Йшла жіночка по стежині, гордо, немов пава, а в руці її торбина, важка, немов слава. А другу свою рученьку до уха приклала, це вона, мабуть, з миленьким тихо розмовляла. Добре, що тепер всяк має телефон мобільний, бо будь-коли вона знає, де і з ким їй милий. Йшла жіночка по стежині і щось говорила, це вона своїй дитині вказівки робила. Добре мати телефон й при собі тримати, а ще якщо й домофон із ним поєднати. Ось тоді вже бережись, все буде чудово. Не так, як було колись, не було відомо, де у цей час чоловік, де діти гуляють, а ось нині все про всіх я в момент дізнаюсь. Підпишіться на проект фотовірші від Андрія Стойгори. Підпишіться.